Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. Всім мої вітання, мої любі друзі. Всім вітання. Знаєте, у мене отак є. Тільки я почну готувати, щоб я знімала ролик, отак просто, що вже все, я вже сідаю, вже маю знімати ролик. Ви не повірите, у мене тоді починають дзвонити діти, онуки, то онучка, то онук, то дочка, одна, друга. Тільки би я стала знімати, і вони добре знають, що я приблизно в цю годину знімаю ролик, але все одно. І мені не хочеться їх залишити без уваги, тоді я беру, відключаюсь з ними, спілкуюсь, розмовляю. Тут внучок маленький, тільки що перестала говорити. І так виходить, що вже ролик з запізненням. Але нічого. Хто захоче передивитись вечором, передивиться вечором, а хто захоче завтра вдень, то буде вдень. Так виходить. Ну нічого, ну нічого, як вже виходить, так вже добре. Ну що я можу зробити? <laughs> І то так майже кожного дня, майже кожного дня так. <laughs> Так є. Але все добре. Добре, що є діти, добре, що є онуки, добре, що телефонують, добре, що мають що сказати, запитатися, сказати. Це вже дуже добре. А решта це вже все марно. Якось буде. Добре, добре. Приступаємо і будемо переглядати. Не буду з вас довго затримувати і себе не буду довго затримувати. Деяких пару речей вам покажу. І сьогодні такий буде ролик. Трошки коротший. В нас пішов дощ. Я думала взагалі, швидше я думала взагалі не буду нічого знімати, тому що дуже дощ, плескало, гриміло. Слава Богу за дощ, слава Богу за дощ, бо вже така була суш, ми лише постійно вливали, вливали, вливали. Ну що ми вливали? Квіти вливали. А так вже Пішов дощик і, слава Богу, і світло були відключили. Знаєте, от я думаю, ну все, вже не буду знімати, світло відключили. А вони за чуть-чуть трошки і світло дали. Думаю, буду знімати. А тут вже телефонують, телефонують, телефонують. Нічого, все файно. Добре, приступаємо до перегляду. Чуть-чуть щось вам покажу. Так, мої дорогенькі, починаю вам показувати такі парочки. Я їх ще не показувала. А вони тут новенькі. Вони новесенькі, гарненькі. Ну, я знаю, можуть бути на каву, можуть бути на чай. Ось такою ручечкою, позолота на ручці, але така позолота срібна. Вся широка позолота всерединці, такі деколечки з таким рельєфом. Три деколечки йде. Йде от три деколечки. Такі квіточки. Такі ну, розочки з листочками на ніжці. Приблизно, певне, на 200 грам. От приблизно 200 грам, бо я так, ну, не заміряла і не знаю. Я ще вам їх не показувала, їх у мене є 6. 6 парочок і такий є молочник. То йде клеймо у нас Польща. Отаке йде блюдечко гарненьке, бачите, отаке йде блюдечко, невеличке, не з тих таких великих блюдців, але нормальне. Але нормальне. Такими йде такий рельєф, такими качурами, бачите, отакими качурами. Чуть-чуть має таку ніби хвильку. Клеймо Польща. Клеймо йде Польща і йде під 70 номером 200 гривень. 70 номер 200 гривень такої парочки. Ну вони зовсім йдуть новенькі. От зовсім новенькі. Купили і не користувались. Не знаю, яких то років. От не скажу, яких років. Напевно, ще років десь 70-х. Ну, а тут такі мої парочки. Білі, біленькі, новісінькі. Взагалі не були ніде в користуванні, вони йдуть зовсім новенькі. Ось зовсім йдуть новенькі. Бачите, йде така чашечка з такою ручечкою, гарненькою, ну так ніби незвично, ось такою ручечкою. Все всерединці новенькі, вони йдуть легесенькі, у міру тоненькі, приблизно десь на 200 грам. І йде таке блюдечко, бачите, от йде таке блюдечко. Блюдечко має так рельєф, з трьох боків має такий рельєф навскоси, так йде. І то у нас є Баварія, Германія, не знаю, чиї то і не знаю, яких років, тут краще видно клеймо.
Отут краще видно клеймо. І йде така парочка під 31 номером 200 гривень. 31 номер 200 гривень. Але як будете що хтось щось замовляти, бо є, може, нові речі, ну такі вже з цього разу речі, що йдуть під таким номером, то ви вказуйте, що то таке є. Бо ви часом другий раз лише пишете мені номер і все. І я тоді думаю, гадаю, що то таке є під тим номером, чи то воно, чи то щось друге під тим номером. То ви вказуєте, що то таке, чашечка, чи тріо, чи то, чи то, чи кавник, чи чайник. Вказуйте номер і зразу напишіть, що то за річ така. Ще у мене залишилось дві таких чашечки. Бачите, отакі йдуть розочки з бутонами з трьох боків. Отакі делікатні. Такий мають рельєф, зверху ніби хвилькою, позолоти не мають зовсім. В серединці мають також такий букетик. Ручечка така зручна, йде так як гарбузиком. Чашечки приблизно на 200 грам. То є Польща, і вони десь 60-х років. Ну, може, кінець 60-х, а може навіть і не кінець 60-х років. Ну, отаких дві делікатних чашечки, що в мене залишилось. От то показую вам, що то йде клеймо Польща. І йдуть такі вони під 63 номером 200 гривень одна чашечка. 200 гривень одна така чашечка. Ну, а зараз вам покажу тарілочки. Ще одна така плоска є тарілочка у мене. Жіночка заказала таких 4, одненька залишилась. Але, напевно, що з ціною я поставила її. Зараз я візьму ціну цієї тарілочки і тоді скажу. А поки що я вам показую, що в мене є 6 таких глибоких, таких же самих, з розочками, з бутончиками, такою хвилькою, але вони вже мають позолоту, бачите, і такий ніби напил позолоти ще йде. <clears throat> По кантику ніби такий напил позолоти. Так густенько, густенько все йде такою, ще такий має ніби трошечки хвильку таку. Ну, тарілочки делікатні, новенькі, зовсім йдуть новенькі, їх є повністю 6, в користуванні не були. Ну, не були, бо видно по них, що вони в користуванні не були. Зараз скажу, скільки ці тарілочки мають в діаметрі. Мають вони в діаметрі 23 сантиметри. 23 сантиметри мають в діаметрі. І йде така тарілочка під 48 номером 250 гривень. 48 номер 250 гривень такої одної тарілочки.
Ну, а тут показую цю одненьку тарілочку. Іде така тарілочка, як пиріжкова. Бачите, так само така новенька, все гарнесенько, і також є така хвилька, і позолота так само з напилом, дуже делікатна. От дуже делікатна. Така гарненька, гарненька, гарненька. Все йде новеньке. Все йде новеньке. То йде Польща, але тут такого, мається на увазі з такими букетиками, з такими розочками чи трояндочками, то йде тільки Польща, наскільки я знаю. Там далі я не можу сказати, але от таке йде клеймо. І йде під 10 номером 200 гривень така тарілочка. 10 номер 200 гривень такої тарілочки. Має в діаметрі 19 сантиметрів. 19 сантиметрів така тарілочка. Ну і такі маю кружки. І такі я маю кружки. Бачите, вони, чому я називаю кружки? Бо вони такі великі, вони йдуть на чай. Ну, хтось може п'є такі каву, але вони йдуть на чай. З такими декольками, то якісь такі, я не знаю, якісь такі квіти, нічого не буду там видумувати, придумувати, бо я нічого не знаю. Але от такі декольки йдуть з двох боків, бачите, і така зручна йде ручка, ручка дійсно йде зручна, думала, три пальці вийде, ні, ручка дійсно йде зручна. Мені здається, я не пам'ятаю докладно, але як хтось захоче, я замірюю ще раз і скину вам на Viber, скільки вони приблизно мають. Вони приблизно, мені здається, так, бо я щось собі нагадую, що 380 грам. От я щось собі так нагадую, що ніби вони йдуть 380 грам. Клеймо Польща. Клеймо Польща йде. 46 номер 220 гривень. 46 номер 220 гривень. Клеймо йде Польща. Я їх маю 5. От я їх маю 5. Ні, ну звичайно, хто собі захоче одну, дві чи всі 5, мені немає різниці. Але я вам так кажу, що я їх маю ще 5 таких кружок. Ну, а зараз такі тарілочки. Нові, вони дуже гарні. Ну, вони новенькі і дуже гарні. Таким ручним розписом, з таким рельєфом довкола, з прорізами. От показую вам такі прорізи, бачите? Мають такі прорізи. Ідуть зовсім новесенькі, легенькі, тоненькі, легенькі тарілочки.
Знаєте, такі або для красоти, або для печива, для чогось такого собі, щоб там поставити і можна ними користуватися. Скажу, скільки маю в діаметрі. В діаметрі маю 21 см. 21 см. І не знаю, чиє то виробництво, тому що клеймо є, але клеймо не розпізнати. І йдуть такі тарілочки під другим номером. Бачите, номера повторяються. Під другим номером 300 гривень. Другий номер 300 гривень одної такої тарілочки. Їх є три. І вони зовсім новесенькі, зовсім йдуть новенькі. Ну, а зараз ще раз вам покажу таке тріо. Я навіть не знаю, чи я їх ще маю, чи це вже останнє це тріо, а там жіночка відставила. Щось, ну, не можу, треба аж дивитись, чи ще є, чи це вже останнє, не знаю. Йде така чашечка, ручечка, бачите, зручна, з таким букетиком, з таку декольку під майсенський букетик, тоненька, чашечка йде тоненька, невісома, дуже гарна, приблизно десь на 200 мг, ну десь так приблизно вона йде. І йде таке блюдечко з такою невеличкою деколечкою, бачите, отака невеличка деколька, також таке тоненьке. І така йде пиріжкова тарілочка. І от така йде пиріжкова тарілочка з такою більшою деколькою. Нема ніде, бачите, повертаю, нема ніде, щоб щось нею користувались, ні порізів, ні потертостів, нічого ніде абсолютно немає. Скажу, скільки має в діаметрі. В діаметрі має 20 см, ну 19,8, 20 см, будемо так казати. І то йде клеймо Баварія Вінтерлінг. Баварія Вінтерлінг, отаке йде клеймо. І йде таке тріо під 23 номером 450 гривень. 23 номер 450 гривень. Ну і наостанок показую вам таке блюдо. Нове. Отаке шикарне блюдо, новеньке, з майсенськими букетами, з таким шикарним рельєфом. Бачите, рельєф такий всередині йде, як вінок, ніби так, як вінком. Блюдо йде дуже фігурним, гарне, безподобно гарне. Йде новеньке. От вся позолота на місці, ніде, ніде, ні грама нема пошкодження. Біле, чуть-чуть таке йде глибше, не плоске, чуть-чуть глибше, не дуже, бо є ще в мене глибше, а це чуть-чуть так лише має таку ніби, що можна щось тут накласти. Ну, фрукти там чи ще щось, я не знаю. Я хто кожного, я нічого не буду казати, бо я не знаю, хто що собі думає. Скажу вам, скільки таке блюдо має в діаметрі. Зараз, зараз. В діаметрі має 32,5 см. 32,5 см. І то у нас є таке клеймо. Германія. Отаке йде клеймо Германія. Бачите, яке йде клеймо. І йде таке блюдо під 15 номером 1800 гривень. 15 номер 1800 гривень такого блюда. Отака красота. Ну, це, знаєте, так як я весь час наголошую, що такі речі, вони йдуть не для одного себе любимого, а йде вже на покоління. І залишається вже дітям, внукам і так далі, хто вміє берегти. Отака красота. Отака красота. 1800 є сьогодні зранку, а до обіду її вже нема, навіть за неї і не згадаєш, де вона поділась, а блюдо буде, чи взагалі другі речі, буде служити і служити. Купа літ. Ну, от і все. Що могла, то вам сьогодні показала. А ви вибирайте, вибирайте, приглядайтесь, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте, я всім вам відповідаю. Такого нема, щоб я не відповіла. Може десь бути щось запізнення. Так, вибачте мене, бо мені, як сказати, жіночки мені писали в Viber, і я казала, я відповім, відповім, чи я там скину фото вам з тим і з тим. І я забула. От є так, що я десь щось замотаю, і я забуду. То нагадайте мені. Ще, правда, пам'ятаю, я собі згадала, ще хотіла у мене таких синіх чашечок, ще хотіла одна жіночка, щоб я скинула на Viber, то я сьогодні скину. От якраз сьогодні скину. Щось не стає мені часу, я так замотаюсь другий раз, що не стає мені часу навіть на те, щоб я докладно все зробила. Але я стараюсь, мої дорогенькі, бо то і в моєму, знаєте, і в моєму інтересі, щоб то все було так, як все належить. Вам, щоб ви подивились і викупили, а мені, щоб я продала. Так? Добре, добре. Ну, а зараз на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до завтра. Всім пока. Всім пока.